Рівняни просять облаштувати діагональний пішохідний перехід на перехресті вулиць Гагаріна, Грушевського, Богоявленської. Адже щоб зекономити час, мешканці міста часто перетинають його навпростець, тим самим порушують правила дорожнього руху і наражають себе на небезпеку. Відтак, на думку ініціаторів петиції, діагональний перехід на цьому перехресті був би доречним.
Підійдіть до цього перехрестя і подивіться, як переходять люди цей перехід. Коли одночасно всі стоять машини, людина не в змозі перейти одночасно в дві сторони. Тобто там часу не вистачає на те, щоб перейти спочатку одну вулицю, потім другу вулицю. Якщо людина з дитиною чи з коляскою, то вона буде або стояти, чекати опять рух в двох напрямках, да, тобто, щоб йому відкрилося друге зелене світло на пішохідному переходу, або робити отакі от маневри, різати угли.
У свою чергу в поліції кажуть, що на цьому перехресті є всі необхідні умови для такого переходу, але облаштувати його може лише місцева влада.
На перехресті вулиць Богоявленська, Гагаріна, Грушевського дійсності є можливість облаштувати діагональний пішохідний перехід, оскільки там є дотримані певні вимоги, які до цього пішохода. Це має бути обов'язково регульоване перехрестя, і світлофор має не переходити в режим жовтого миготіння в певний період часу.
Начальник профільного управління каже, облаштування діагонального пішохідного переходу на перехресті вулиць Гагаріна, Грушевського, Богоявленської можливе. Додає, це питання вимагатиме вдосконалення інфраструктури та світлофорного регулювання, а також реорганізації руху автомобілів. Тому визначити часові рамки реалізації такого проекту поки неможливо.
Це цілком можливо зробити. Процедура, за якою буде це розглядатися, тобто петиція і загалом питання буде розглянута на Координаційній раді з безпеки дорожнього руху, яка є якраз профільною, то буде винесена певна рекомендація, чи доцільно, чи недоцільно це зробити попередньо, і при підтримці цього рішення депутатами будуть виділені кошти щодо проєктування і потім реалізації.
Нагадаємо, поняття діагональних пішохідних переходів в Україні було закріплено у нових правилах дорожнього руху, які набули чинності з 1 листопада. Такі пішохідні переходи використовують в Бельгії, Німеччині, Франції та Нідерландах. Ангеліна Бурак, Сергій Савта, телеканал ITV.